Філадельфію, яку ми побачили як сердечний задум і радість Господа, ми бачили новий виток після неї, і це Лаодикія. Лаодикія – це те, що було після, що пішло вперед. Господь хоче повернути нас назад. І ми сьогодні подивимося, що було до Філадельфії. І ми розглянемо церкву в Сардах. Сарди – це те, що було перед Філадельфією. Лаодикія – це те, що після. Практично кожне звернення Господа містить один і той же ж принцип, на який він робить акцент. Знаю діла твої. Знаю діла твої. Це означає, що Господь знає діяльність кожної церкви і знає діяльність всіх, хто знаходиться в її сфері. І якщо відносно Лаодикії він говорить про неї таким чином: ти кажеш, що розбагатів, але ти мізерний, жалюгідний, голий, нікчемний. Це тільки говоріння. Що ж він каже відносно Сард? Ти маєш ім'я, наче живий, але ти мертвий. Якщо відносно Лаодикії вона хвалиться, будучи обманутою і бідною, то в цьому випадку ця церква носить ім'я, наче жива. Але Господь стверджує: ти мертвий.
Скільки віруючих в Сардах думають, що живі? Господь стверджує, ви мертві. Скільки із тих, хто в Сардах надіється на вічне життя і надіється на зустріч з Богом, ніколи туди не прийдуть. Вони мертві. Вони мертві, хоча носять ім'я, наче живі. Що є мертвістю? Мертвість може бути і серед живих, відроджених людей. Але мертвість також є в тих або серед тих, хто називається віруючим, але не являється істинним віруючим і не живий, не відроджений, не повернутий до життя. Сарди містять і одне, і друге. Вони містять величезний об'єм баласт мертвих, неспасених людей, а з іншої сторони, все те, що там залишається, стає сферою смерті, яка не живить, яка вбиває. Прочитаємо, що Господь говорить. Віснику церкви в Сардах напиши так. Так говорить той, хто має сім духів Божих і сім зірок. Для церкви в Сардах він являється тим, хто має сім духів і сім зір. Сардам потрібні сім духів і сім зір. Сардам відчайдушно потрібне животворіння семи духів. І сардам відчайдушно потрібне сяяння зірок. Дух і дія духа, а в цьому випадку ми бачимо семикратно посилений дух, це дух, який животворить, і він повинен оживити мертву церкву в Сардах. А сім зірок – це сяючі вісники, які повинні зробити її іскристою і сяючою. З однієї сторони є необхідність оживити, а з іншої, щоб вона засяяла.
Господь говорить: я той, хто має сім духів, як забезпечення для Сард, і хто має сім зірок для сяйва. І я знаю діла твої. Знаю, що ти маєш ім'я, наче живий, але ти мертвий. Що є Сарди? Протестантство. Протестантські церкви або увесь протестантизм мертвий. Вісник, який почав реформацію, почав її, але не привніс оживлення і не здійснив прориву. Мертвість так і залишилася. Залишилася мертвість і темрява, хоча ім'я вони носили, наче живі. Адже реакція реформації на зотління Фіатири – це реакція для того, щоб вийти на інший рівень взаємовідношень з Господом і проявляти Його життя, проявляти сяйво Його особистості. Але так не сталося. Вони не прорвалися ні в житті, ні в сяйві. Більше того, Господь говорить: ти мертвий. Скільки із протестантів повірять, що їхнє покаяння – ніщо, і що вони гинуть, незалежно від того, до якої парафії, чи секти, чи групи, чи течії, чи братства приєдналися? Скільки із них повірять, що сфера, до якої вони приєдналися, мертва, хоча носить ім'я, наче живих? Скільки із них повірять, що їхнє приєднання, їхній крок і всі їхні здійснення перед Господом – смерть і нічого не коштує? Господь говорить: я знаю, що ти носиш ім'я живого, але ти мертвий. Після цього йде звернення: стань пильнуючим і утверди те, що залишається.
В протестантстві все ще залишається дещо, що подає надію, або для якого залишається надія. І він говорить: утверди те, що ще залишається, що готове померти. Деякі рівні або сфери протестантства жевріють ще життям, але близькі до смерті. І Господь говорить: утверди хоча б те, що ще залишається, і те, що ще не перейшло в положення смерті і не перейшло в стан смерті. Він закликає: пильнуй і утверди. Я не знайшов твої діла довершеними перед моїм Богом. Вісник протестантства не був довершеним, і те, що він зробив, не привнесло в Божий задум, в Боже русло, в Божий дім бажаного, так як всі діла, які почала реформація, в кінцевому результаті погасли і не були доведені до довершення і до завершення. Реформація багато почала, але нічого не завершила. І навіть те, що вона повернула протестантів до основи віри і до спасіння по вірі, це теж було об'єктивне повернення, так можна сказати, доктринальне, але не повернення в життя. Вони доктринально повернули, а те, що, повернувшись до життя по вірі, основним фактором цього життя і цієї живості є їхня власна живість, з якою вони перед Господом ходять і в якій вони діють для Господа, щоби і інших придбати, цього не сталося. Вони пропагандували і пропагандують доктрину, наче правильну, але мертву і не приносящу ніякого плоду і ніякого життя тим, кого вони в цю доктрину включають. Отже, діла Сард недовершені. Отож пам'ятай, як ти отримав і почув, і бережи, і покайся, бо якщо не будеш пильнувати, я прийду як злодій, і ти ні в якому випадку не пізнаєш, в який час я прийду на тебе. Мертве протестантство знаходиться в темені відносно приходу Господа, і він говорить: ти не знатимеш, коли я прийду, як злодій вночі. Ти навіть про це і не відаєш. Ти не тільки не будеш знати, коли, ти навіть не будеш знати, що я приходжу і що я прийду в свій час таємно, як злодій. В них навіть цієї вістки немає. Таким чином, таємний прихід Господа за скарбами скритий від Сард. Але є у тебе кілька імен в Сардах, які не опоганили свою одежу. Вони будуть ходити зі мною в білій, тому що вони достойні. І в цій точці є необхідність зробити акцент. Господь говорить, залишається кілька імен, що не опоганили одежі. Що опоганює одежу? Ви скажете бруд. Я скажу ні. Смерть опоганює одежу. Ви можете зустріти брудну людину, і яка потребує допомоги, і ви підійдете і торкнетеся її, і вам не буде бридко. Але якщо ви побачите мертву людину, то торкнутися мертвої і торкнутися брудної – це різні речі. І тому одна справа брудний, і зовсім інша справа мертвий. І Господь говорить, що є кілька імен в Сардах, які не опоганені смертю. Є необхідність зазначити, що Слово Боже представляє нам різницю між гріхом і смертю.
Слово Боже показує нам, що смерть немірено огидніша, ніж гріх. Людина може бути брудною в своєму вчинку, чи може бути брудною в своїй поведінці, чи навіть в словах. Але її бруд не зрівняється з огидністю і нечистотою мертвого. Мертвий, я думаю, ви бачили мертвих людей, не чинить жодного гріха. Але наскільки мертве тіло противніше від брудного, наскільки те, що робить живий, навіть забруднившись, не таке огидне, як одежа на мертвому. Мертвого можна зодягнути в прекрасну одежу. Від цього він не стає більш притягуючим, і від цього він не стає менш відштовхуючим і огидним. Смерть огидна. Ми бачимо в Старому Заповіті, в законі, Господь говорить, що якщо хто згрішить, нехай візьме і принесе жертву за гріх і очиститься. Очищення відбувалося в той же ж момент, коли приносилась жертва. Жертва приносилась Богу, і в результаті грішний очищався. Але якщо хто-небудь торкався мертвого тіла, такий, перш ніж може повернутися в сферу служіння, повинен був очищатися 7 днів і бути відділеним і відстороненим від спільноти. Смерть і опоганення смертю вимагала відсторонення людини на 7 днів. Гріх міг бути прощений і міг бути усунений, як тільки приносилася жертва. Я не знаю, як передати вам, і я не знаю, як сказати мертвому, наскільки він огидний в своїй мертвості.
Я не знаю, як зробити так, щоб він бридився своєї смерті. Мені невідомо це. Але я знаю, що є смерть. І я маю різницю між тим, хто може спіткнутися, і тим, хто тліє, будучи мертвим. І це далеко не одне й те ж. І перед Господом так само. І тому він говорить, є деякі, які не опоганили свою одежу. Чим? Більшість протестантів скажуть гріхом, поганими ділами. Це не так. В усьому контексті акцент, який робить Господь щодо сардів, це акцент смерті. Смерть – це огидно. І тому ті, які не опоганили свою одежу, це ті, які не опустилися, щоб лежати в стані смерті, які не дозволили перед Господом бути трупними, бути мертвими, неживими. І всякий раз, коли хтось впадає в стан смерті і спокійно пробуває в ньому, він опоганює себе і він опоганює інших своєю смертю. Саме тому нерідко смерть стає епідемічною, тому що кожен, хто опускається в смерть, він транслює цю смерть іншим і опоганює її нею ж тих, з ким контактує, на кого її направляє. Тому сарди практично мертві. Але Господь говорить, що є кілька, які не опоганились. І він називається «вони достойні». Яке значення достоїнства ви вкладете? Господь в достоїнство вкладає живий, а не тліє, як труп. Це достоїнство перед ним. Живий. Можливо, недосконалий, можливо, не ідеально чистий, але живий. Живий, не тліючий.
Той, хто перемагає, буде одягнутий так, в білу одежу. Той, хто перемагає смерть, із тих, хто не опоганиться і хто перед Господом не причинить йому болі своєю смертю, він говорить, ходитиме в білій одежі. Ходитиме зі мною. Він обіцяє присутність свою і його в його присутності, що він буде ходити в чистій білій одежі. І ми знаємо, що це одежа весільна. Він буде на весіллі Господа. Він буде там, не опоганившись цим. І я ні в якому випадку не зітру його ім'я із книги життя. Господь дає обіцянку тому, хто достойний. А ми знаємо, що достоинство – це недосконалість, це відсутність смертельного трупного запаху. Це достоинство. Це достоинство, по якому він каже, я його не зітру з книги життя. Я не буду трактувати, я тільки скажу одну думку. Той, хто достойний, той, хто не опоганений, в цій книзі буде залишений. А Господь говорить, його ні в якому випадку не зітру. Що буде з мертвими? Вони не розділять його весілля. Вони будуть відсторонені. За що? За смерть, а не за гріх. Більше того, я не зітру його ім'я із книги життя, і я сповідаю його ім'я перед моїм Отцем і перед його ангелами. Господь визнає це ім'я, визнає по достоїнству. Скажіть ще раз, чи усвідомлює ваш дух і ваша свідомість суть достоїнства, і чи хоч в якійсь мірі доступно те, на що Господь звертає увагу, і чи є такий акцент у вашій свідомості чи у вашому серці? Бо це акцент не той, який роблять релігійні послідовники. Багато релігійників роблять акцент на тому, щоб робити більше добра і менше зла, але їхній стан – смерть. Від них тне смертю, і вони ні в якому випадку не виражають живої особистості Господа. Тому їхні діла – це плід смерті, це плід тління. Як їхні добрі діла, так і їхні погані діла – це сморід смерті. Чи розумієте ви пагубність стану смерті? Чи розумієте ви різницю між тим, щоб бути неправильним і бути мертвим? Чи розумієте ви оцінку Господа, коли тлієте в смороді смерті? Чи розумієте ви, яким ви є перед Ним і які <clears throat> відчуття чи реакцію ви викликаєте щодо себе таким положенням і таким станом? І все це зовсім не має ніякого відношення до ваших хороших якостей чи ваших хороших позитивних сторін, чи то навіть жертв. Ви не уявляєте, наскільки вони тхнуть ваші жертви із вашої смерті. І це жахливо перед Господом. Тому Він говорить: хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Хто має вухо, спитаю, що сказав Господь до вашого вуха сьогодні? Що в цей вечір пролунало до вашого вуха? Що залишиться у вашій свідомості Хто має вухо? На що було налаштоване ваше вухо? Що чуло воно? І якщо чуло, а якщо не чуло, в якій смерті ви звикли перебувати, щоби не слухати і не чути Господа? І що це перед Ним? Цей акцент повинен бути чітко встановлений. Неправильність, нехорошість, недобродійства і не жертви потрібні Господу, а живе спілкування, живе ходження, жива діяльність. Впадаючи в смерть і вважаючи, що якщо він нічого поганого не робить, він прийнятний, це велика сліпота і велике затміння свідомості такої людини. Бо він звертає увагу не зовсім на те, на що Господь, якщо точніше, зовсім не на те. Але результат буде плачевний. Мертві не розділять з ним радість живих. Вони недостойні з ним це розділити. Тож хай це звернення до Сард, і якщо ви знайшли себе в недостойності щодо цього, сколихне вашу свідомість і ваш дух, і осяє, щоб ви почули, що Дух говорить церквам. І нехай це пробудить вас і збентежить, бо Господь звертається і робить акцент. Тож ходіть в білій одежі, як живі, а якщо заплямите, є кров Господа. А якщо лежите як мертві, то ні крові вам не треба, ні Господа. А це вже зовсім інша ситуація. Нехай милість Господа промовить в серцях тих, хто має вухо. В ім'я Ісуса. Амінь.